Прослухали рекомендації та поділилися досвідом щодо дистанційних занять із дошкільнятами. У бібліотеці Селидового відбувся навчальний захід для освітян під назвою «Практичні аспекти організації дистанційного освітнього простору в закладах дошкільної освіти». На тренінгу зібралися педагоги та методисти зі всіх дитячих садочків Селидівської громади. Мета тренінгу – підвищення інформаційно-комунікативної компетентності педагогів, допомога у формуванні в них уміння та навичок використання сучасних інтернет-технологій у процесі дистанційного викладання. Начальник відділу освіти Влада Ясікова зазначила, що інформація дуже важлива та побажала успіхів у навчанні колегам. Присутні на тренінгу дізнались про велику кількість корисних методів та прийомів, які будуть застосовувати у своїй робочій практиці.
Нова формула освіти, тому що діти у нас всі з гаджетами, всі в інтернеті, всі опанували оцю інтерактивну систему, тому і е, час говорить про те, що треба змінити подачу знань до дітей. Тому таким чином ми маємо використати все те, що близько до дітей. Це і інтернет, і мейл-зв'язок, вайбери, твіттери, все, що діти ним, до речі, володіють
Краще, ніж дорослі.
краще, ніж ми.
Да, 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 ніж бабусі та дідусі.
Да, скажемо так чесніше, да? Хорошо.
Так це чесно.
Так. Але ж все-таки дистанційна освіта і те, що вони знаходяться в інтернеті, це е, трішечки для них е, ну, буде мати труднощі, тому що там більш розважальне, те, що їм подобається, а дистанційна освіта, ми е, діємо на основі програми «Дитина» все ж таки. Да? Ми повинні дати базу знань, яка дитині допоможе у подальшому шкільному навчанні. Тому ми повинні мотивувати дітей до роботи з е, дистанційної освіти. Тобто ми перш за все чекаємо підтримки у батьків, да? Бо цей час ми як ніколи будемо залежні від них. Сьогодні у нас відбувся такий зустріч із директорами, методистами, вихователями дитячого садочку, дитячих садочків з тематики такої, що дистанційна освіта, нова формула у навчанні. Тому ми вирішили перш за все між собою поспілкуватися, як налагодити спільну роботу з дітьми на дистанції.
Да, да.
Але я хочу сказати тим, що спіткнулася з тим, що коли я хвалю і кажу, що це досягнення, а мама каже, що ой, ні, він такий, він саме є, та кажу, ви не праві, тому що от батьки деякі своїх дітей не всі знають добре.
Да.
У них таланти, у них і здібності якісь. Е, так, пропоную не тільки відеозаняття в своєму блозі, а й рубрики батькам на замітку, тобто консультації різні, поради, все, бачите, обзори.
Хоча тут можна посперечатися.
Так, і ще е, робила Із різ-, в різних програмах знімала невеличкі відео, накладувала музичний супровід для того, щоб і пропонувала батькам, для того, щоб яскравіше сприймалося все те, що ми робимо. Ви бачите, що дуже-дуже різні рубрики, не тільки робота з дітьми, а і з батьками. Так, ну от рубрика «Давай подумаємо» включала в себе такий от «Додай коментар, як ти вважаєш, володіння операцією мисленням в дошкільному віці потрі-, віці потрібно, а може просто треба е, сказати, нехай у школі навчаться». Ну, я хочу сказати, що таких батьків уже менше, менше і менше, які бачать, які говорять, у школі навчаться, тому що розуміють, програма вже далеко не та, далеко-далеко вже не та, що ми вчилися. Ми, е, вчилися їхні старші дітки, діти, тому е, треба цьому приділяти увагу. Да? Дуже багато корекційних центрів. Сюди я навіть, бачите, в свій блог не тільки заняття, а й такі розважальні ігри. Ну, повна життєдіяльність дитини вдома, не, не в дитячому садочку. Так, так, поки я переключу на інший е, свій слайд, будь ласка.
Угу.
Такі блоги, де не можуть для батьків чим вони будуть корисні? Що зазвичай як дитини запитаєш, що ви сьогодні робили у садочку, да?
Діти нічого не робили, да?
Нічого, їли, спали та гуляли, більше нічого.
Ну, діти, є ж такі діти, що кажуть, да, що нічого не робила.
А так, коли батьки вони можуть побачити свою дитину, як вона старанно там щось робить, як вона, то це для них, ой, це не для кожного, для кожної матері своя дитина, вона найкраща. Це ми знаємо. Це да.
Ну і тим паче ми можемо, да, е, презентувати якби свою роботу, да, всьому місту, да, тобто, що ми не стоїмо на місці, ми розвиваємося, і чому б не поділитися таким досвідом з іншими, да, і з колегами, і з батьками.
Так, да. Ще й з колегами.
Як зміниться е, дистанційне навчання, ну саме за себе буду казати, на сучасному етапі. Так, я на платформі Meet зараз відкрила.
Угу.
Я організувала зустріч із миттєвим запуском, я зараз нікого не підключала, я просто чисто показую. Да? Це дуже цікава, корисна платформа, коли діти бачать тебе, спілкуєшся з ними.
Сьогоднішня інформація була дуже пізнавальною, дуже корисною, і ми її обов'язково будемо використовувати в подальшій роботі при організації дистанційного навчання в закладах дошкільної освіти.
Під час заходу завідувачка Центру професійного розвитку та підвищення кваліфікації педагогів Валентина Панасенко познайомила освітян із новим методистом, який спеціалізується на закладах дошкільної освіти та допоможе педагогам у вирішенні питань із виховання, підвищення кваліфікації та залучення до навчального процесу всіх зацікавлених осіб.
Звичайно, складнощі були саме в тому, що відмовлялися і методисти, і керів-, і вихователі закладів освіти Ем, участі, тому що у нас немає можливості. Я розумію, що можливості дійсно в закладах освіти не було, тому що не було там і ноутбуків чи інших джерел, да, і не було мережі інтернет доведеної до закладів освіти.
Угу. То камер не було. Угу.
І тому, звичайно, складно було ті зустрічі організовувати. Але перші ластівочки були, і Ольга Андріївна нам і на очних зустрічах розповідала про це. Тому і ми сьогодні з Оленою Анатоліївною саме прийшли тому, щоб запропонувати наші послуги щодо, ну скажімо так, пропедевтичного навчання, щодо володіння тими же, тими ж моментами пошуку платформи, тоді входу в платформи, корекцію дій в платформі і так далі.
Угу. Угу.
Тому у нас з'явився, мені прям незручно, я перепрошую, у нас в Центрі професійного розвитку педагогічних працівників з'явився новий методист Олена Анатоліївна, будь ласка, Мирошниченко. Вона, <laughs> по-перше, буде...
Всю інформацію, яку нам сьогодні надали, ми будемо використовувати у себе в роботі. Все було корисно. Дуже раді цій зустрічі. Побільше б таких зустрічей було б, такий час тяжкий. Але дякую, було дуже цікаво.
Вона говорила про це, що дошкілля у нас буде працювати, як і заклади загальної середньої освіти, уже в цій формі спілкування і зворотного зв'язку.
Угу.
Тому ми навіть запропонували таку міні-програму навчання. Ну, навчання мається на увазі, на увазі в лапочках. Чому?
Угу.
Тому що ми всі з вами користувачі, і ми знаємо, як це організувати. Просто е, іноді бувають такі нюанси, коли щось там починає глючить або зависати, ми зразу, наприклад, я про себе, в мене такі зразу очі, думаю, до кого бігти, щоб налаштувати це. А якщо це під час того з'єднання, коли ти запланував на зустріч з батьками, то виходить ще три, ну так, тривожніше. Тому, щоб це передбачити, ми будемо пропонувати свої послуги, да, Олена Анатоліївна, для того, для того, щоб, ну, якось налаштування таке навести в тому плані, щоб е, робота з батьками в тій формі, я про яку зараз колеги наші розповідали, було успішним і їм подобалося, тому що
Да, да, я зараз скажу.
А, для вашої роботи і взагалі ви будете дуже задоволені, тому що е, давно не було, да, методиста, який би допомагав би саме дошкільної освіти, да, тому що якось е, вчитель, е, вчителів, для вчителів-предметників більше було, а зараз тепер у нас є методист, який буде допомагати лан-, ланці дошкільної освіти. Я думаю, це для вашої роботи це настільки буде в допомогу. Я думаю, що ви будете задоволені.
Ми пропонуємо, в нас є проєкт «Розвиток цифрової компетентності педагога», ми пропонуємо ряд заходів. План ми зробили, ми презентуємо вам цей план. Але всі ми відкриті до всіх ваших побажань. Можливо, ви вже щось знаєте, щось хочете додати нове, може ще щось хочете.
Відкриті на все.
Коригувати ми будемо за
Коригувати, да, в доступі і проведемо таких, ну, наприклад, дев'ять занять, і ви потім зрозумієте, ще нам потрібно, ще щось нове, і все буде гаразд, і тоді дистанційна онлайн освіта нікого не буде лякати, і це буде дуже зручно, і між собою ви будете спілкуватися і комунікувати. Дуже великий обсяг інформації, яку ви опановуєте. Її треба десь покласти, зберігти, потім з нею поділитися цією інформацією з колегами, презентувати. Тобто це все оці всі е, різні такі... Е, і швидко, да, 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 тобто
Ще й швидко її знайти, якщо за надобністю. Да, то й...
Угу.
ще й швидко треба знати, де знайти і як з ким поділитися. Тут Viber відправити, тут в Google Meet відкрити, тут одне заняття завершується, вам треба вже там на іншу платформу перемикати і заходити. А ми, наприклад, зробимо одну єдину платформу, яка буде зручна для нашої громади, і всі заклади будуть приєднані.
Угу.
Тобто один дошкільний заклад, він буде знати, що відбувається у іншого. А так ми, знаєте, ми окремо живемо, і, і ми не бачимо, що де відбувається, ми ж зможемо ділитися нашим досвідом.
Дуже, дуже. Угу. Да, да.
Да.
Досвідом, так.
І е, тут вже йде і преємственність, і до школи. От ви шестирічок випускаєте, да, і вже вчитель першого класу, вже він продивився, вже він там десь був у вас на заняттях і забрав собі тих першачків. Тобто відкриті, зустрінемося, продумайте свої побажання, що б ви хотіли.
Дякуємо всім за отриману нами, нами інформацію і будемо її втілювати в робочий процес.
Яке воно місце повинно бути, щоб нічого на задньому плані не заважало, тому що ми знаємо, що діти дошкільного віку, вони так дуже часто відволікаються, у них увага така нестійка, тому потрібно продумати, де саме ви будете розмі... ну, сидіти для того, щоб...
Вони кажуть, о, гля, какий, какой у них класний холодильник.
Да, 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 там магнітики, картинка або ще щось.
А ми зразу робимо трансляція з кухні.
Да, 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 ну, улюблене місце, да. Продумайте зміст. А, якісь там, м, а, продумайте зміст, повідомлення, якісь там короткі щось, щось просте, то воно було, повинно бути. А, а, доберіть вправи, теж вони повинні бути не дуже складні, не дуже об'ємні. А, робіть паузи. У своєму занятті використовуйте якісь там, ну, у нас е, зараз є така можливість е, проводити заняття, з використовуючи ці інтерактивні технології, включаючи там десь фрагмент там якоїсь казочки ви можете включити, десь там якусь там руханку музичну, як сьогодні Ольга Андріївна нам показувала, вивела на екран, і дітки порухалися. Ну, і дітям цікаво, і, і нам добре, да?
Мгм.
Тому що зазвичай, як ми як е, в садочку, ой, нема в нас там достатнього матеріалу, да? Бо все, не, все мати неможливо. Обов'язково тримайте зворотній зв'язок.
З- Намагайтеся звернутися до кожної дитинки. Для того, для чого це? Для того, щоб дитина відчувала, що це вона зі мною розмовляє. Нікого немає, тільки вона у мене запитує. Це ж улюблена моя вихователька. Так, е, бажано, щоб всі діти були задіяні. А, заняття у режимі онлайн повинні відбуватися, ну, десь два-три рази на тиждень, коли це вихователь проводить їх сам. Але якщо батьки не можуть вийти у якийсь там певний час, т- і, ну, не- відсутність інтернету або дитина захворіла, то вони завжди ма- повинні мати змогу, щоб зайти, підключитись і подивитись те, що ви проводили. Тобто воно повинно бути ще й у записі. А, так.
Це ж не люба платформа записує.
Не люба. За що ж я й кажу?
Тепер же запис не люба ж платформа записує. На Meet, наприклад, запису нема, на Zoom є.
Да.
Це, це стосовно тих заня- занять, які от, ну, педагог пром- ну, пропонує сам, ну, які сам розробляє.
Мгм.
Посилання просто дати.
Він пропонує, ну він з дітьми зв'язується на якійсь платформі. Нап- Наприклад, ми зайшли в Google Meet, немає запису.
Це- Це може бути, дивіться, зараз от я...
Що ми не запропонуємо повторення, скажімо так, по запису
Добре.
Да.
для батьків, які не відвідували за часом заняття.
От тут треба дивитися на ті платформи, які нам будуть зручні.
Тут платформу треба вибирати, яка б зручна була.
Так.
Або, або надаємо просто посилання помісні з інтернету.
Що нам... Посилання, да. А, є, що нам пропонують, які ігри і вправи?
Так посилання ж як записано вже буде.
Наприклад, а, така...
Так, ви ж, да, ви ж не запишете запис.
Ольга Андріївна, посилання як запишеться вже, так куди ж ми послимо?
І яке посилання ви можете їм надіслати, якщо у вас ви ведете, наприклад, в Google Meet зараз заняття, а воно не йде в
Або на Meet.
А, ну.
записи. Розумієте, заняття пройшло і все.
А ті, хто не відвідав, його не подивляться в запису. А на Zoom?
Наприклад, в Zoom є, в M S Teams є.
Да.
Тому й ми повинні обирати ті програми, так,
Так, тут треба зручності вже, да, всі tools подивитися і потім вже вибрати.
Угу.
які нам пропонують е, програми для дидактичних якихось ігор. Всі ми знаємо, що діти у нас люблять сидіти в гаджетах, дуже там їм подобається, там нажав, там з'єднав, і все так чудово. На- Наприклад, Learning Apps, в- а, він містить багато вже готових ігор, які вже є там, але в ц- е, в цій програмі ви можете навіть розробляти самостійно, підбираючи ті матеріали, і, ну, е, для цієї дидактичної гри, для того, щоб досягти саме своєї мети, яку ви хочете. Бо
І з урахуванням своїх діточок, своєї групи, да?
своїх, своїх діточок, а вже ж, бо ми ж знаємо, що у нас є диференційний підхід, да, до кожної дитинки.
Мгм.
Тому ми зробили гру, наприклад, розробили на Learning Apps.
Тож життя продовжується навіть під час війни, а діти потребують допомоги спеціалістів у підготовці до школи. А освітяни зроблять усе, щоб дітки йшли в перший клас із необхідним вантажем знань та навичок.